Всіх вітаю з новим днем. Це вже в мене зараз буде обід. Покажу, що саме я сильно на швидкоруч буду їсти. Ось таке касоле. Тулузька традиційна, ну, цього регіону традиційна страва. Баночка не дуже виглядає, її зберігали десь на балконі. Але тут з датою все гаразд, все, все гаразд також з касоле. Нам її віддали наші українці, які в свою чергу отримали таку їжу, але її не їдять. Ну, можливо, це там не найулюбленіша страва, але вона дуже поживна і чом би й ні. Ось я так зібралась обідати. Там є шматочок тушкованого м'яса, я його розділила на дві, другу половину залишила ще в банці. Це, до речі, дві порції тут в цьому, в цій банці. Квасоля біла, просто скарб протеїновий, сосиски. Ну, до сосисок є питання, причому є ще шматочок, я, мабуть, собі не положила, ковбаси такої, як докторської вареної, теж таке кружальце. Я його не буду їсти. Це в мене такий супершвидкий обід. Так, ну, думаю, що ще томат, щось схоже на томат, доданий паста томатна, соус томатний. Знайшла цю ковбаску. Продовжую вам розповідати в такому форматі разом з інформацією про приготування їжі, що я купую. Сьогодні була в Нетто. А треба мені на, на першу чергу мені треба м, борошно. Більше готую, частіше, і тому потребую більше борошна. Вчора буквально один кілограм купила, і бачите, сьогодні знову є потреба, і вже ж тоді, якщо я вже в Нетто, то купила чогось більше. Хоча намагаюся не купувати зайвого. У мене є список приблизно на найближчий тиждень, що мені в першу чергу буде необхідно, що вдома не вистачає, тому і купую згідно його. Але дивіться, сьогодні я знайшла ось таке зі знижками. Нарешті в Нетто перестала писати маркером, а зробила ось такі наліпки, мінус п'ятдесят відсотків. Єдине, що до них тепер треба звикнути, бо я швидко пробігаюсь рядами, дивлюся, де маркером вони такими великими цифрами писали нову ціну, і це можна було здаля побачити. А тут тепер треба придивлятися на поличках товари з отакими наліпками. Я спочатку взяла одну упаковку, це м'ясні кульки з яловичини. Написано, що м'ясо тут сімдесят один відсоток, вода, томат, дегідрант, тобто порошок якийсь томатний, а, Угу, якісь приправи, жир яловичий, ароматизатор фібр де бамбу, один відсоток, нічого собі. Борошно рисове, тобто <clears throat> таке, є трохи добавок тут, але мене цілком влаштовує. Я раніше купувала, готувала саме як кульки, і це має сенс, тому що швиденько раз-раз підсмажила, додавала теж там томатний соус, і ось так до гарніру якогось виходило непогано і, головне, швидко. Тут ще й знижка виходить п'ять вісімдесят шість за кілограм. Повна ціна була одинадцять сімдесят один, але в мене є задумка одна, тому я повернулася і взяла другу і останню таку упаковку зі знижкою. В мене на п'ятницю замовлення, день народження буде в Семена, і потрібні будуть бургери. Мені потрібні котлети для бургерів. І я вирішила, що навряд чи я знайду кращу ціну на фарш, на такі котлети, стейки вже сформовані, теж тут продають. Кращої ціни мені не знайти. Єдине, що тут в нас сьогоднішня дата, а мені треба на п'ятницю, то, ну, на три дні ще треба буде все ж таки відправити в морозилку і потім з них вже сформувати котлетки. Непоганий варіант, як на мене, тому що тут вісімсот, сімсот грамів тут і сімсот грамів тут. Ну, це навіть більше, ніж мені потрібно. Я, в принципі, задоволена, тому що мені вдасться на цьому суттєво зекономити. Ось така історія. Далі купила морозивку діткам на десерт. Не часто купуємо, тож за нагоди взяла. Все ж таки євро п'ятдесят сім, тут шість конусів таких, ваніль, полуниця. Ось такий смак. Далі борошно купувала вчора в Алді за шістдесят дев'ять центів кілограм, така стандартна ціна. В нетто зараз стандартна ціна шістдесят чотири центи, тобто на п'ять центів кілограм дешевше. В соціальному магазині вдається купити за тридцять центів, але ось, наприклад, останнього разу не було борошня взагалі. Тож це такий винятковий випадок, коли вдається щось взяти, і то там лімітоване те борошно. Ладно, то таке. <laughs> Не дуже суттєво, просто щоб для порівняння ціни. шістдесят чотири центи теж буду готувати. Хочу приготувати булочки для бургерів теж самостійно. Робила це раніше, подивилась сьогодні ціни в супермаркеті на готові булочки. Подумаю ще, чи варто затрачених моїх сил, але все одно я знаю, що мої булочки мають бути смачнішими, ну і свіжішими. Принаймні, не довгого зберігання будуть. Головне знайти сили поміж робочих днів, завчасно їх приготувати. Подивимось, треба ретельніше подумати, як я зможу це зробити.
Далі яйця три вісімдесят, як завжди, купила дві упаковки, тому що яєць в мене одне яйце залишилось, і випікала багато, і готувала останніми днями, тому маємо потребу. Сьогодні хочу млинчики робити, буде начинка в мене з курячого м'яса і, мабуть, варені яйця ще додам, подивлюся. Тож не завадить і, ну, це такий запас стратегічний у мене. сорок яєць, ну, одна упаковка три вісімдесят, здається, я сказала. Взяла вже шоколад, щоб потім, якщо забуду, не... Ну, хоча я сказала, що в мене є список, було б важко забути, але вирішила зараз взяти. три сімдесят вісім коштує пів кіло чорного шоколаду. Ось такого. п'ять тут плиток по сто грамів. Ну, наскільки він там супер чорний, сорок відсотків мінімум какао. Ну, так, не супер чорний, але точно не молочний. І Семен замовив тортик брауні на день народження, тому її взяла. Власне, мені чотириста грамів треба, тобто я використаю чотири плитки, одна плитка. Так, поїсти, посмакувати. Ем, масло вершкове купила, бо закінчилося. В нас трошечки залишилося, тому таке ні знижки, ні чогось особливого, просто масло. Перевірений варіант, два сорок вісім коштує двісті п'ятдесят грамів. Ось так. Теж мені зараз до млинчиків буде потрібно. Ну і взагалі без масла ніяк. І що в нас тут ще? Ще зі знижками така сиркова маса. Це не йогурт, а саме сиркова маса з наповнювачем. Дві з полуницею, з абрикосом дві і дві з малиною. Сьогоднішня дата, але думаю, що впораються. А ось тут наліпка, бачите? п'ятдесят відсотків знижка теж на ці шість упаковок. Я заплатила за них всього євро двадцять шість. За цю, тому взяла ще одну. Вирішила, що шість цього буде недостатньо. Нехай дітки посмакують, навіть якщо завтра доїдатимуть, нічого страшного, але це і корисно, і смачно. Не корисно трошечки, тому що з цукром, але все ж таки сир. Сир є сир. Десерт сирковий. Ось такий в мене був закуп. Власне, двадцять сім євро там з копійками я витратила. Це при зарахуванням з того, що в мене два сорок було як повернення. Пам'ятаєте, я там соки купувала. І акція така була, що повертали за один пакет двохлітровий, повертали ціну мені на картку. Я, власне, нею і скористалася, тому ось так знизила трошки свої витрати на сьогодні. Так, такий на швидкоруч готую таку вечерю. Це в мене ці м'ясні кульки. Додала ще, в мене була частина цибулі порею, порізала і перець. Діти не дуже люблять перець, але він додає неймовірний аромат. Ну і я залюбки його з'їм, коли е, залишиться він.
Недоторканий. Аромат неймовірний. Отже, що в мене вийшло? Я додала ще часничок, який замаринований в оливковій олії, тож аромату додалося. Та і на гарнір в нас картопля пюре. На ранок буду закінчувати це відео. Так, <laughs> саме така конструкція цього відео буде. Відеозвіт про те, що ще перед сном ввечері зробила. Вже на сніданок діти зараз їдять. Ну і ввечері з'їли по кілька штук, як завжди, в мене близько п'ятдесяти їх виходить. Зараз не рахувала. Використала два літри молока і літр води ще додавала, два яйця, півтора кілограми борошна у мене пішло на тісто для цих млинців. Ну, ось так. Дякую вам за те, що продовжуєте слідкувати за цією серією, за моїм челенджем. Далі буде. Побачимось в наступному відео. Бувайте!